Добрий день! Мене звати Магрело Марія Віталіївна, учениця 9 класу Сарненського ліцею за числом 5 Сарненської міської ради Рівненської області. Хочу представити вашій увазі свою роботу «Експериментальне визначення вітамінів та йонів феруму в м'якоті гарбуза». Найстаріша культивована рослина – гарбуз досягла свого культового статусу завдяки Хелловіну. Існує понад 800 видів гарбуза, але в основному його можна розділити на два типи – декоративні та їстівні гарбузи. У 2005 році садовий гарбуз був навіть визнаний лікарською рослиною року через його вплив. Антиоксидант бета-каротин діє проти вільних радикалів і тому є активним захистом клітин. Крім того, продемонстровано протизапальний ефект. Організм перетворює бета-каротин у вітамін А, який дуже корисний для зору. Гарбуз дуже цінний овоч. У ньому корисно абсолютно все: м'якіть, насіння, квітка і навіть листя. Цей овоч ще називають помаранчеве диво. Він простяг свої руки майже у всі сфери людини: медицина, косметика, кондитера і так далі. Метою наших досліджень було ознайомитися з історією гарбуза, його сортовим різноманіттям, дослідити його склад та оцінити вплив на здоров'я людини. У ході роботи ми опрацювали вітчизняну та зарубіжну літературу щодо даної тематики, вивчили історичні умови виникнення історії гарбуза, дослідили хімічний склад досліджуваного продукту та вплив складників на здоров'я людини. Наші дослідження полягають в науково обґрунтованому пропонуванні використовувати побутові матеріали, шрот гарбуза, що утилізовують підприємства після виробництва соку, для добування вітамінів та використання шроту гарбуза для отримання БАР. Так як основним в нашій роботі було визначити наявність вітамінів та йонів в гарбузовій м'якоті, то ми використали якісне визначення. Для цього пріоритетними взяли вітамін С, В6 та йони феруму. Наявність вітаміну В6 піридоксину ми визначили під час взаємодії піридоксину з м'якоттю гарбуза, з розчином ферум 3 хлорид, рідина забарвлюється в червоний колір завдяки утворенню комплексної солі типу феноляту феруму. Дослідження вітаміну С, це аскорбінова кислота, вона може легко вступати в окисно-відновні реакції і відновлювати гексаціанотриферат калію. При цьому окислена форма його, ось ви можете побачити на презентації, який з йонами валентного феруму утворює сіль синього або зеленого кольору. Ось ви можете побачити, як я проводила дослідження.
На фото. І останнє, що ми визначали, це вміст йонів феруму. Якісна реакція на йон ферум 2+ – це реакція з червоною кров'яною сіллю. Реактивом для визначення ферум 3+ є жовта кров'яна сіль, яка за наявністю йонів ферум 3+ утворює осад синього кольору, берлінську лазур. Отже, аналізуючи роботу, я зробила висновки. Регулярне введення страв з гарбуза покращує нервову систему, сон, допомагає жіночому і чоловічому організму при статевих патологіях. Олія гарбузова, що купується в аптеці, є відмінною профілактикою проти багатьох хвороб, хвороб ШКТ, порушення складу крові, дисбалансу. Є любителі поклацати насінням гарбуза, але вони містять дуже багато кислот, які руйнують зубну емаль. За допомогою якісних реакцій експериментально визначили вміст вітамінів В6, С та йонів феруму. За рахунок того, що м'якіть гарбуза містить вітаміни та йони, її можна використовувати як джерело синтезу БАР. Попрацювавши над даною темою, я особисто переконалася, що даний представник баштанових – помаранчеве диво. Дякую за увагу!